Ось уявіть собі, двоє дверей. На вигляд – близнюки. Але одні з них – це просто, скажімо так, перешкода, а от інші можуть врятувати життя. Саме про цю, на перший погляд, непомітну, але насправді критичну різницю між технічними та протипожежними дверима ми сьогодні і поговоримо. І знаєте, це справді поширена плутанина, з якою стикаються і забудовники, і власники приміщень. Зовні двері можуть бути, ну, один в один, але їхня функція, вона кардинально інша. І тут справа не просто у виборі, це вже питання безпеки. І то серйозне.
Ну що ж, щоб по-справжньому оцінити нашого головного героя протипожежні двері, давайте спочатку розберемося з їхнім, так би мовити, простішим родичем.
Так от, у чому тут суть? Головне завдання технічних дверей – це, по суті, просто бути бар'єром, ізолювати якесь підсобне приміщення, ну або контролювати доступ. Ключове слово «просто». Жодного спеціального захисту від вогню тут немає і бути не може.
І, в принципі, їх цілком вистачає для місць, де ризик невисокий. Ну, знаєте, там комори, архіви, підвали, де немає нічого легкозаймистого. Все це їхня парафія. Але важливо пам'ятати, ці двері не щит. Вони не захистять ні від вогню, ні від диму, який часто буває ще небезпечнішим.
А от тепер переходимо до найцікавішого – до протипожежних дверей. Так, ззовні вони можуть виглядати дуже схоже, але те, що в них всередині, о, це вже зовсім інша історія. Це без перебільшення справжній витвір інженерної думки, створений для безпеки. Дивіться, тут кожен елемент має свою абсолютно критичну роль. І найцікавіше, як усе це працює разом, як злагоджений механізм. Зсередини вогнестійкий наповнювач, який тримає удар екстремальних температур. По периметру йде спеціальна стрічка. Це просто магія. Від нагрівання вона розширюється і намертво запечатує всі щілини. Все, диму шлях перекрито. І навіть фурнітура, замки, ручки тут теж особлива, термостійка, щоб її не заклинило від жару.
І от вам прямий результат роботи всіх цих компонентів. Виграний час, дорогоцінні хвилини. Коли бачите маркування EI30, EI60 чи EI90, це означає, що двері будуть стримувати вогонь і дим півгодини, годину чи навіть півтори. Це той самий час, який потрібен, щоб люди могли безпечно вийти, а рятувальники приїхати і почати працювати.
Зрозуміло, що такі двері ставлять неабияк. Їх розміщують у стратегічно важливих місцях, де вони можуть принести максимум користі. Це, в першу чергу, шляхи евакуації, коридори, сходові клітки. Це громадські місця, де завжди багато людей – торгові центри, офіси, лікарні. І, звичайно, технічні зони з підвищеним ризиком – серверні, електрощитові, там, де може спалахнути будь-якої миті.
І ось ми підійшли до головного, до ключової, фундаментальної різниці між цими двома, на перший погляд, однаковими дверима. Все дуже просто. У технічних дверей класу вогнестійкості немає взагалі. А от протипожежні, їхня здатність стримувати вогонь доведена, доведена через суворі жорсткі випробування і підтверджена офіційним документом – сертифікатом. Тобто, розумієте, це не просто обіцянка виробника, це юридично підтверджений факт.
І саме ці документи – єдиний спосіб бути впевненим, що в критичний момент двері не підведуть. Що це має бути? Це сертифікат відповідності, де чітко вказаний клас вогнестійкості. Це спеціальна металева табличка, шилда, прямо на дверях. І, звичайно, паспорт виробу. Якщо цього всього немає, перед вами, вибачте, просто шматок металу.
Добре, а давайте уявимо найгірший сценарій. Що буде, якщо на місці, де за всіма нормами мають стояти протипожежні двері, встановити звичайні, технічні? Наслідки, вони, м'яко кажучи, дуже серйозні. І мова не тільки про безпеку, а й про закон. Ось що з цього приводу пише спеціалізований портал «Пожежна безпека України». Я процитую. Це підстава для штрафу, зупинки експлуатації об'єкта або навіть порушення кримінальної справи в разі постраждалих. Кінець цитати. Тобто ризики тут не просто великі, вони величезні. І фінансові, і юридичні, і, що найстрашніше, людські.
І ось тут ми підходимо до головного висновку. Потрібно просто змінити кут зору. Якісні, сертифіковані, правильно встановлені протипожежні двері – це насправді зовсім не витрати.
Це інвестиція. Інвестиція в найцінніше – в безпеку людей, у збереження майна і, зрештою, у власну репутацію.
І закінчити хочеться однією простою, але дуже влучною фразою, яка підсумовує все, про що ми говорили. Просто запам'ятайте її: на безпеці не економлять.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежні двері, ворота та люки від Київського заводу пожежного обладнання ви можете на нашому сайті kzpo.com.ua.